Якщо ви відчуваєте, що часто впадаєте в стан стресу, тривожності, якщо ви відчуваєте, що кожна якась емоційна ситуація, і ви в неї вкручуєтесь, і потім постійно задаєтесь якимись думками, вас накриває щось, погано спите, не можете заспокоїтись самостійно. Ось засіб від вашого стресу і тривожності. Ідеальна чаша для того, щоб гармонізувати свій внутрішній стан, щоб заспокоїтись, щоб виключити негативні думки, щоб знайти точку опори і балансу всередині себе. Забирайте.